До окрас Хмельницького додалось. Цікавий стріт-арт городянам презентував гість із Севастополя Михайло Коробков. Особливо подарунку зраділи 600 учнів першої музичної школи, адже саме на її будівлі і з'явилась вулична картина. Майстер розповів, одразу виникла ідея вмонтувати у стіну уявний орган, проте малювати сам лише інструмент було нецікаво, тому для роботи обрав художній напрям стімпанк.
Это как бы область научной фантастики, в которой цивилизация, да, как бы освоила мир паровых машин, да, в совершенстве. И получается такой орган, как будто он работает на пару. Я решил посадить туда, естественно, музыканта, да, который будет управлять всем этим. Мне не хотелось его отворачивать от зрителей. Это как бы первая работа в Хмельницком, и хотелось бы какой-то диалог, может, рисунка с людьми.
Це символічний такий подарунок. Отут вже 80 років нашій школі, і в цьому році виповнюється 40 років, як школа перейшла у це приміщення. У цьому приміщенні вічно вже буде звучати музика.
Над символічним подарунком Михайло Коробков трудився майже тиждень. Розповів, працювати дещо заважала погода, а от реакція мешканців міста дуже потішила. Молодь та старше покоління не лише спостерігали за процесом створення картини, а й розпитували та дякували. У подальшу гуманність хмельничан вірить начальник управління культури і туризму Альбін Тарчевський.
В цьому місці, де розміщений цей малюнок, доволі часто писали слова різні, розмальовували, і, на мій погляд, то було не зовсім добре. Думаю, що будь-яка людина, яка буде йти по вулиці Проскурівській, в неї рука не підніметься щось там намалювати.
Ініціатор соціальної акції Андрій Зоїн. Аби втілити задумане в життя, залучив одну із місцевих приватних структур.
Митці, влада міста і соціально відповідальний бізнес нарешті створили таку зв'язку, яка допомагає і буде, напевно, що працювати дуже добре. Тому що якщо ми всі підемо в одному руслі, то це буде тільки на користь місту.
Представники компанії обіцяли і надалі сприяти прикрашенню Хмельницького. У планах додати яскравих фарб тролейбусу, одній із дитячих бібліотек та багатоповерхівкам. А вже за тиждень новий елемент з'явиться і біля вже створеної картини. Городяни зможуть не просто сфотографуватись біля стріт-арту, а й посидіти за вигаданим музичним інструментом. Організатори сподіваються, за допомогою таких акцій про наше місто дізнаються більше людей.